Нещодавно команда одних з моїх найулюбленіших розробників з Arkane Studios випустили свій новий кооперативний лутер-шутер про боротьбу якихось зумерів проти вампірів під назвою Redfall. Перед самим релізом я насправді чекав цю гру і навіть хотів у перспективі зробити про неї відос, але, як вже багато хто знає, гра вийшла, як би так сказати пом'якше, абсолютним калом, як з точки зору її технічної готовності, так і як просто гра сама по собі. Я був дуже сильно розчарований таким результатом, тому що Arkane все ж мали доволі серйозну репутацію серед ком'юніті і прославились завдяки тому, що вони були однією з небагатьох студій, які робили ігри у жанрі immersive sim, а їх дійсно шедевральна серія Dishonored зайняла дуже особливе місце особисто у моєму сердечку. Але після такого нищівного провалу Redfall я згадав про ще один проект від Arkane, який по невідомій мені причині, і як на мене зовсім незаслужено, люди ніби просто забули. Як ви вже могли здогадатись по назві, говорю я зараз про Prey дві тисячі сімнадцятого року, шикарний представник ігор жанру immersive sim, якому я й хочу присвятити даний ролик і розповісти, чому саме ти повинен пограти у нього. Починаємо. Про що взагалі цей ваш Prey? Розповім я про це максимально коротко і без подробиць, бо спойлери то все від лукавого, та я просто не хочу псувати досвід тим, хто все ж вирішить пограти. Наш головний герой Морган Ю, високопоставлений науковець в корпорації Транстар, який станом на початок гри втратив доволі солідний шматок своєї пам'яті. А якщо конкретніше, то не пам'ятає він аж останні три роки свого життя. Події гри відбуваються на космічній науковій станції Талос один, яка належить все тій же Транстар. Використовувалась станція для розробки нейромодів, про них пізніше, а згодом вчені почали досліджувати на ній невідомі інопланетні організми, назвавши їх для простоти тифонами, які були тут замкнені і стали предметом вивчення ще задовго до того, як станцію викупила Транстар. Але в один дуже нещасливий день на Талосі один відбулась аварія, після якої тифони звільнились і почали захоплювати станцію, попутно вбиваючи увесь персонал. Через втрату пам'яті Морган поняття не має, що тут відбувається. І так, я розумію, що амнезія головного героя — це супер банальний хід, але цей прийом конкретно у Prey працює просто чудово. Таким чином, і гравець, і протагоніст знаходяться в рівних умовах і мають по суті однакові знання про цей світ, що дозволяє набагато краще асоціювати себе з головним героєм і більше зануритись у події, що неймовірно важливо для immersive sim. Так, і давайте для тих, хто не розуміє оцієї вашої геймерської термінології, у прискореному режимі все ж розберемось з поняттям immersive sim. Саме у прискореному, тому що тема ця доволі обширна і по-хорошому на неї можна виділити цілий окремий ролик, а тема даного відеоматеріалу все ж трохи інша. Тому, якщо виражатись більш-менш просто і зрозуміло, то immersive sim – це ігри, які намагаються повністю заглибити гравця у себе і дати йому максимальну свободу дій в представлених умовах. Я розумію, це доволі розмите поняття, і навіть самі розробники до кінця не можуть пояснити, що таке ці ваші immersive sim, але таке визначення, як на мене, все ж непогано їх описує.
Також дуже важливим елементом класичних імерсивних симуляторів є так звана агентність від англійського слова agency, яка означає вплив дій гравця на події, що відбуваються, тобто, простіше кажучи, важливість його виборів та рішень. І тут маються на увазі не тільки глобальні вибори в сюжеті. Імсими хочуть надати цей вибір і свободу у кожному аспекті, починаючи з того, яким способом потрапити за закриті двері і яким чином здолати того чи іншого ворога, закінчуючи тим, як ви вирішите фінальний конфлікт усієї історії. Насправді реалізувати таку систему на практиці неймовірно складно, але повірте мені, воно того варте. Ну а тепер давайте все ж повернемось до Prey. Першою загрозою на Талосі один для нас стануть так звані міміки, невеличкі павукоподібні тифони, які мають здібність маскуватись під різні предмети і нападати із засади. На початку Prey навіть створює враження сурвайвал хорору, тому що ресурсів у вас небагато, а вороги надзвичайно небезпечні. Навіть звичайні міміки можуть представляти серйозну загрозу для неуважного гравця. Звісно, у другій половині гри ви вже майже не будете звертати на них увагу, тому що, по-перше, ви банально до них звикнете, а по-друге, встигнете не слабо так прокачатись. Але у міміків трохи інша задача. Свій основний імпакт вони вносять у перші годин п'ять гри, коли ви ще по суті бомж з розвідним ключем і парочку патронів для пістолета і дробовика. І не те, щоб навіть в такій ситуації міміків можна було б назвати дуже небезпечними, але завдяки своїй здібності перетворюватись у різні предмети інтер'єру і нападати тоді, коли гравець цього зовсім не очікує, вони стають ідеальним інструментом для створення саспенсу, відчуття постійної небезпеки і банальної параної, коли будь-який рандомний звук змушує тебе трощити все оточення, бо ніколи не знаєш, під що у цей раз могли замаскуватись ці маленькі чорти. Однак, якщо ви думаєте, що варто вам буде прокачатись, назбирати ресурсів, і гра перетвориться у веселий шутан, де ви будете просто бігати і фармити тифонів, то ви глибоко помиляєтесь. Мені такого результату вдалося досягти тільки десь в останній чверті гри, і то я не наважувався виходити у відкритий бій з великою кількістю ворогів, а проходив я гру на нормалі, тож важко уявити, що відбувається на вищих рівнях складності. Справа тут в тому, що гра постійно підкидує вам нові типи ворогів. Наприклад, коли до міміків ви вже починаєте звикати, з'являються фантоми, які вже не будуть від вас ховатись, а стануть атакувати вас напряму. Коли ви навчитесь боротися зі звичайними фантомами, то з'являться апгрейднуті з різними додатковими силами. Загалом у грі доволі багато видів ворогів, і у кожного є свої слабкі місця, які вам доведеться використовувати. Ще до релізу Prey рекламували як повноцінний шутер, по типу того, якою була оригінальна гра дві тисячі шостого року. Тут я, звісно, хочу похвалити маркетологів. Треба бути дуже талановитими людьми, щоб настільки невдало представити таку гру, як Prey, аудиторії. Так, шутерна механіка у грі дійсно присутня, але сама по собі вона виконана зовсім не на високому рівні. Вогнепальної зброї у вас буде всього дві – це пістолет та дробовик. Також ви будете мати пістолет-шокер, декілька дуже нестандартних видів гранат, таких як, наприклад, утилізуюча граната, яка буквально переробляє предмети у своєму радіусі дії у матеріал для крафту, та пушка, стріляюча променем з доволі цікавим ефектом. Проблема тут заключається в тому, що сама по собі стрільба тут зроблена, скажімо так, доволі схематично. Я маю на увазі те, що розробники взагалі не робили фокус на ній. Стрільба тут виступає чисто як функція, яка просто ефективно працює, але вона не витримує ніякої конкуренції з чистокровними шутерами, що цілком нормально, бо стрільба тут не є фундаментальною геймплейною механікою. І повертаючись до того, про що я казав раніше, бойова система в Prey побудована на знаходженні слабкостей ворогів і правильному їх використанні. Наприклад, звичайного фантома можна знерухомити за допомогою спеціальної гіпс-пушки та вломити йому ключем або розстріляти з дробовика. Проти дронів-операторів та тифонів-технопатів ефективними стануть емі-гранати або нанесення шкоди електричним розрядом. А до термальних фантомів краще близько не підходити, якщо не хочете підсмажитись, але можете кинути у нього кисневий балон, що стане для нього дуже неприємним досвідом. Найцікавіше починається тоді, коли гра міксує декілька ворогів різних типів, і вам доводиться вигадувати щось нове, аби не відкинути коні. Prey – це взагалі гра про імпровізацію, і у бойовій системі це також проявляється. Якщо ви не можете здолати ворога у прямому зіткненні, то завжди можете, наприклад, використати оточення, щоб отримати перевагу, влаштувати для ворога вибухову пастку або розставити бойові турелі і заманити недруга до них, таким чином не витративши жодного патрона. Так само у вас є вибір взагалі не вступати у бій, а пройти ворогів непоміченими. Гра не дає вам задачу знищити своїх ворогів, вони лише виступають перешкодою на вашому шляху, а як з цією перешкодою розібратись, обрати тільки вам. Якогось правильного способу проходження просто немає. А оті слабкі місця опонентів – це не більше ніж доволі ефективні рекомендації, яких загалом у грі ціла купа. До речі, дізнаватися про слабкості ворогів ви зможете як за допомогою банальної логіки та практики, так і через сканування супротивників, інформація про яких буде з'являтися у вашому журналі. Але сканування потрібно не тільки для того, щоб досліджувати слабкі місця тифонів, а й щоб самому почати використовувати їх здібності. Прокачуватися в Prey ми будемо за допомогою раніше згаданих нейромодів. Суть їх полягає в тому, що вони можуть змінювати структуру мозку людини і таким чином наділяти її новими здібностями. І в першу чергу хочу сказати, що мені неймовірно сильно подобається ця концепція. Так як Prey це immersive sim, то розробникам потрібно було вписати прокачку у контекст гри, і нейромоди стали просто чудовим рішенням. Тут у нас немає ніяких умовних рівнів та смуг досвіду, які нам потрібно заповнювати, проходячи квести та вбиваючи ворогів. Нейромоди у світі гри – це пристрої, які надають вам здібності буквально з нічого, потрібно тільки вживляти їх у себе. Таким чином, прокачка не вириває нас із контексту і не обмежує гравця у виборі навичок. Все дуже просто, лаконічно і грамотно. Тупо good job. Самі навички теж не підвели. Діляться вони на умовно звичайні людські здібності і навички тифонів. Якщо звичайні навички більш спрямовані на виживання, стелс та взаємодію з оточенням, такі як хакінг або можливість піднімати важкі предмети, то здібності тифонів можуть зробити з вашого персонажа тупо машину смерті. Але якщо переборщити з прокачкою інопланетних скілів, то захисні системи станцій, такі як турелі, почнуть атакувати вас, бо таким чином ви будете ставати все більш схожими на тифона. Але це не всі побічні ефекти. Також чим більше ви будете зловживати силами тифонів, тим частіше на локаціях буде рандомно з'являтися батя тифон, якого назвали кошмаром, І повірте мені, з ним до певного моменту ви зустрічатись точно не захочете. Ну і звісно, все це буде мати вплив на кінцівку, це вам так, по секрету. І знову ж таки, гра надає вам вибір, як прокачуватись. Не думайте, що скілити фонів – це єдине, що допоможе вам у бою. Прокачування звичайних навичок дозволить вам, наприклад, краще поводитися зі зброєю. Звісно, ви не зможете кастувати кінетичні розряди та влаштовувати вогняні пастки, але у вас все ще будуть інструменти для полегшення свого проходження, просто у дещо іншій площині. Загалом у прокачці вас ніхто не обмежує, робіть що хочете. У будь-якому випадку ніколи не станеться ситуації, де ви просто застрягнете під час проходження, бо не прокачали якусь потрібну вам здібність. Тому кожен зможе обрати те, що йому до душі, і я вважаю, що це прекрасно. Але насправді це все лірика. Звісно, такі аспекти, як бойова система і прокачка, є дуже важливими, і без них Prey була б далеко не такою крутою грою, якою вона є зараз. Однак насправді шедевральною Prey робить її левел-дизайн та exploring. Світ в Prey – це не просто рівні або декорації, це детально пропрацьована та інтерактивна структура локацій, зроблена таким чином, щоб гравець міг відчути себе частиною цього світу, повірити, що ці місця могли би існувати насправді. Всю станцію Talos один дизайнили з дуже явним наміром зробити її максимально правдоподібною. Давайте я поясню. Головний хол Talos один – це у нас така хаб-локація, яка з'єднує багато інших. Він призначений для гостей станції. Також у ньому знаходяться офіси, місця, де працівники можуть відпочити, медпункт та офіс Моргана, нашого головного героя. З холу ми можемо потрапити у різні лабораторії, відділ, де виготовляються і вживляються нейромоди, та відсік для шатлів. Також по центру всього хола знаходиться ліфт. Якщо по ньому піднятись, то ми опинимось у дендрарії, який призначений для відпочинку всього персоналу і вирощування різного роду рослин. З дендрарію ми можемо потрапити у сховище даних та житлову секцію, в якій ми знайдемо особисті кімнати, бар, де працівники зможуть хрябнути п'ятдесят грам чогось спиртного і послухати живу музичку, та столовку поряд з кухнею. А якщо на тому ж ліфті спуститись на нижчі рівні станції, то зможемо знайти там технічні приміщення, такі як відділ життєзабезпечення, електростанція та вантажний відсік. Розробники навіть продумали логістичний аспект, тому що через всю станцію проходить спеціальний тунель для переправки вантажів, по якому і ми зможемо переміщатись. Також нам доведеться час від часу виходити у відкритий космос, де ми матимемо змогу поглянути на Talos один у повній його красі і таким чином теж переміщатись у різні частини станції. Причому орієнтуватись у просторі та у тому, де яка локація знаходиться, нам допоможуть банальні таблички з назвами приміщень та напрямками їх розташування. Це дуже невеличка деталь, але вона дуже круто працює на імерсивність і дає можливість пройти гру взагалі без інтерфейсу. І це все тільки глобальна картина того, як виглядає уся карта. На локальному рівні arcane так само не підвели.
Усі окремо взяті локації пропрацьовані на дуже високому рівні. У вас завжди є як мінімум декілька варіантів їх проходження, а подекуди все обмежується тільки вашою фантазією. Якщо не можете знайти ключ-карту, щоб відкрити двері, знайдіть поблизу вентиляцію і проберіться по ній. Не знаєте, як дістатись на верхній поверх? Побудуйте собі сходи із гіпс-пушки. А якщо знайшли невеличкий отвір, котрий веде у потрібне вам місце, то прокачайте собі здібність міміків і перетворіться на щось маленьке, щоб проникнути у раніше недоступну для вас зону. Загалом я хочу сказати, що варіантів дійсно купа, і я повторюю це вже у котрий раз, все у ваших руках. Розумієте, такі речі і роблять exploring цікавим, коли вже сам рівень стає для гравця випробуванням, є такою невеличкою просторовою головоломкою, вирішивши яку ви отримуєте задоволення чисто від процесу і того, що самі здогадались, як це зробити. Але відчуття себе маминим генієм – це не єдине, чим дослідження у Prey вас винагородить. Також нагорода буде цілком суттєвою у вигляді нейромодів, патронів, гранат, матеріалів для крафту, одним словом, ресурсів. Причому розробники змогли зробити увесь лут у грі корисним. Так, на локаціях ви будете знаходити купу мотлоху, який сам по собі використати не вийде. Але взагалі усі предмети, що у вас є, ви зможете переробити на сирий матеріал і вже з нього скрафтити собі все, що знадобиться на фабрикаторі. Знаєте, хоч я і вважаю саме локації і їх дослідження найкращим і найбільш вартим уваги аспектом Prey, але насправді всі її елементи не можна розділяти, тому що Prey – це цільний продукт, окремі частини якого функціонують правильно тільки в синергії один з одним. Без такого вивіреного левел-дизайну дослідження було б і близько не таким цікавим. Exploring був би не потрібним, якби нам не треба було прокачуватись. Прокачуємось ми для того, щоб бути ефективнішими у бою, а долаючи ворогів, ми відкриваємо собі можливість просуватись далі по локаціям. Ну і звісно, загалом рухатись вперед нас спонукають наративні елементи, тобто основний сюжет і сайд-квести. Висновок по відеогрі Prey можна зробити насправді доволі простий. Це, напевно, найнедооціненіша гра із тих, про які я взагалі знаю. Вона, звісно, не без мінусів. Деякі речі можна було зробити краще, хоча я і не знаю ігор, про які не можна було сказати так само. Але я насправді трохи злукавив. Я знаю, чому Prey провалився в продажах, і на це є декілька причин. По-перше, у гри був просто недосяжно поганий маркетинг. Її рекламували як неймовірно екшоновий шутан, а вийшов всього лиш неспішний immersive sim, де гравець має досліджувати локації, читати записки, розбиратись, як ця гра працює взагалі, і в які саме стріляти, це, напевно, найменш приємне заняття. Також ще одною причиною є те, що більшості людей банально не цікаві immersive sim. Я насправді таких людей прекрасно розумію. Далеко не кожному захочеться прийти додому після роботи і сісти розбиратись у всіх цих складних системних механіках, щось досліджувати, думати, читати записки і вообще букви для дебілів. Але саме про Prey взагалі ніхто майже не згадує, і на мою думку, це просто несправедливо. Prey більш ніж заслуговує вашої уваги, і якщо вас хоч трохи зацікавило те, що я вам розповів у даному ролику, то дайте грі шанс. Можливо, ви зможете полюбити її так само, як і я. А так, взагалі, мені сумно дивитись на всю ситуацію, яка склалася з високобюджетними імсимами. Prey, до речі, був останнім класичним імсимом трипл ей формату, а вийшов він вже шість років назад. Звісно, ви можете сказати, а як же Deathloop від тих же Arcane, але от він якраз більше саме екшоновий шутанчик і загалом спрощений у декілька разів, порівнюючи з тим же Dishonored, від якого він бере більшу частину ідей. Але коли якийсь жанр починає потроху помирати на трипл ей ринку, то за справу береться інді-індустрія, в якій якраз зараз імсими тільки починають цвісти, чому особисто я безмежно радий. Ну і я в принципі сказав усе, що хотів. Якщо вам сподобалось, то обов'язково поставте лайки, підпишіться на канал, настрочіть коментарів, та якщо є бажання, можете підтримати мій контент гривнею по посиланню в описі. Дякую всім за увагу і до зустрічі!